Інваліди нагоді зібратися разом завжди раді, адже часто їм просто бракує спілкування. Кожен з цих людей пережив трагедію, що наклала відбиток на подальше життя. Нині вони вчаться жити за нових обставин та сподіваються на підтримку з боку держави.
Я зверталась, вірніше, не я, син, на гарячу лінію. Ну, я навіть дякую за те, що хоч тут звернули від Берташа. От, мені подзвонили з поліклініки і дали мені на місяць ліки діабетичні і сердечні.
Цього року в області започаткували діалог з людьми, котрі мають особливі потреби. Відтак у них з'явилась надія на те, що їхні проблеми, а серед них відсутність пільг при оплаті житлових послуг та проблеми з придбанням медикаментів, будуть поступово вирішені.
Хочу ще також сказати, що згідно соціальних ініціатив президента нашої України Віктора Федоровича Януковича для людей з особливими потребами в цьому році значно стало більше приділятися уваги в плані матеріальної підтримки і виплат.
Нині в області працюють над розробкою проекту програми щодо матеріального забезпечення людей з вадами зору та слуху. Готові вислухати кожного, кажуть чиновники, та врахувати усі слушні пропозиції. Програма на розгляд депутатів облради має надійти у наступному році. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».